Всім привіт! Ми знаходимося в Малазі, це Іспанія, Андалусія, біля центрального кафедрального собору міста Малаги, де зараз а, проходить, буде проходити служба м, меса, присвячена м, Різдву Пресвятої Богородиці, католицькому, е, тобто по католицькому стилю. Як бачимо, цю подію транслюють, транслює телеканал Онда Асуль малажський. Урочисто приходять представники різноманітних братств, які є а, в Малазі, щоб відвідати цю службу. Це доволі значна подія, так як а, м, Пресвята Богородиця вважається покровительницею Малаги. От, і о шостій годині вечора розпочнеться також процесія вулицями Малага до церкви Богородиці, ну, яка збудована на честь перемоги, тобто перемоги над арабами, тобто католицької, католицькими королями. М, Бачимо, що охороняє поліція це все. Люди трохи ховаються, тому що ще кілька хвилин назад був дощ, а вже небо трохи чище, хоча бачимо, хмари ще залишились.